Від оцеї енергетики заздрості потерпає не тільки заздрісник, но потерпає та людина, відносно якого заздрять. Тому що це цепочка енергетична йде до цієї людини. А як відомо, мало в цьому житті є святих людей. І відповідно, якщо я сам недосконалий, і в мене теж якісь певні є, скажімо, недосконалі там думки, якісь емоції, то оця заздрість, вона не просто до мене доходить, до моєї енергоінформаційної оболонки. Вона в неї заходить і починає рушити моє фізіологічне тіло. Для того, щоб вона до мене не дійшла і не рушила, я маю бути святим, <laughs> скажімо. Ну, на жаль, таке рідко буває в житті. Але треба чітко розуміти, що єдиний захід від, від всіх цих негативних речей, які, на жаль, ідуть від людей, нам треба навести лад своєю енергоінформаційною оболонкою, а її треба свого роду почистити. Треба в першу чергу навчитись контролювати свої думки на позитиві, контролювати свої емоції на позитиві, контролювати свої слова на позитиві, боронь Боже, не матюкатись і мати позитивні справи, позитивні діла.